Сьогодні дамо відповіді на часті питання про магазини дверей у центрі меблів та інтер'єру МАRK. В'ячеславе Олександровичу, розкажіть, будь ласка, які типи дверей продаються в торговому центрі?
Добрий день. На сьогоднішній день в торговому центрі представлені майже всі види дверей. Це двері прихованого монтажа, двері класичні з прихованими завісами і з зовнішніми, двері, які можуть бути під оздоблення інтер'єрне, з різними типами покритть: плівка, фарба, шпонований, вироби з масива деревини.
Які переваги здійснювати покупки у магазинах дверей у торговому центрі МАRK?
У нас представлено дуже великий асортимент різних торгових марок і різних виробників дверей, які можуть бути запропоновані покупцям в різних стилях, дизайнах, в різних кольорах. Багато салонів може запропонувати клієнту нестандартні розміри своїх виробів, будь то висота дверей або ширина. Також представлений дуже широкий асортимент вхідних дверей, які е, можуть бути виготовлені по індивідуальним замовленням клієнтів е, в відповідності до потреб і до існуючого проєму.
Чи можна придбати двері від виробника у Т Ц МАRK?
На мінус першому поверсі торгового центру знаходяться тільки офіційні представники і ділери відомих торгових марок, серед яких салон Карла, Родос, вхідні двері, Тріо двері, Центр дверей, Хаміцька Факторі і Казаверді. Впевнений, що в кожному з цих салонів ви зможете знайти саме ту продукцію, яка пасує для вашого інтер'єру.